Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання дорожніх знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми вимоги до велосипедистів. І останнім буде завдання з теми зупинка та стоянка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому напрямку забороняється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один лише прямо, два прямо і у зворотньому напрямку, три ліворуч і у зворотньому напрямку, чотири лише у зворотньому напрямку, п'ять лише ліворуч та шість всі напрямки дозволяються. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Очевидно, що вирішуючи, котрий же з напрямків забороняється, ми з вами будемо відштовхуючись від дорожніх знаків, що встановлені на цьому перехресті. І звісно ж, мова тут не про знак два один дати дорогу, адже нас зараз не цікавить порядок роз'їзду на перехресті, а мова тут іде про знак той, що нижче. Цим знаком є п'ять шість кінець дороги з одностороннім рухом, а не рух прямо забороняється, як могли б подумати ті, хто лише починає вивчати правила. Так от, цей знак, що логічно повідомляє, що дорога з одностороннім рухом закінчується, і після перехрестя вже починається дорога, на якій організовано двосторонній рух. З цього ми відразу робимо висновок, що розворот водієві точно забороняється, оскільки тоді він знову буде рухатися по дорозі з одностороннім рухом, але вже проти потоку. Також цілком очевидно, що проїхати прямо водієві в цій ситуації не забороняє ніщо. Власне, як і повернути праворуч. Добре, а що не так з поворотом ліворуч? Та нічого такого. Повернути на цьому перехресті ліворуч також не забороняє ніщо. Але для повороту ліворуч потрібно займати відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині. Власне, це стосується і розвороту, але ми вже з'ясували, що в нашій ситуації він забороняється в будь-якому випадку. Так от, наш водій не має права повертати ліворуч з правої крайньої смуги, на якій він зараз знаходиться. Проїхати йому можна лише прямо і праворуч. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу велосипедисту? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один Водій білого автомобіля, два Водій синього, три Обидва повинні та чотири Обидва не повинні давати дорогу. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги з двома автомобілями і одним велосипедистом. Що водій білого, що водій синього автомобіля просто рухаються прямо. І обидва вони з різних сторін під'їхали до місця, де велосипедна доріжка перетинає смуги їх руху. В цей час по цій велосипедній доріжці також прямо рухається велосипедист. Ми з вами звикли і добре знаємо, що під'їжджаючи до нерегульованого пішохідного переходу, водій має надати дорогу пішоходам, що рухаються цим переходом. Але чи стосується таке право велосипедного переїзду? До речі, на малюнку зображено саме велосипедний переїзд, який і позначається відповідним дорожнім знаком. Так от, хто ж має перевагу в такій ситуації? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту шість крапка п'ять правил, де чітко сказано, що якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Тобто ось так все просто. Ані водій білого, ані водій синього автомобіля не повинні давати дорогу велосипедисту, тому що зробити це зобов'язаний якраз таки саме він. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушив правила, здійснивши зупинку? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один Водій жовтого автомобіля, що зупинився у тунелі. Два Водій червоного автомобіля, що зупинився неподалік від тунелю. Три Обидва порушили. Та чотири Обидва не порушили правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Ділянка у нас не проста, а з тунелем, в'їзд в який позначається відповідним дорожнім знаком п'ять сімдесят чотири тунель.
Водії обох автомобілів вирішили здійснити зупинку. І ми бачимо, що водій жовтого авто зупинився в тунелі неподалік від виїзду з нього, а водій червоного навпаки, неподалік від в'їзду в цей тунель. То хто ж порушив правила? Насправді, список місць, де забороняється зупинка, досить таки великий, а місць, де забороняється стоянка, навіть більший. Цей список ми побачимо, відкривши пункт п'ятнадцять крапка дев'ять правил. Серед цього списку ми можемо зокрема побачити, що зупинка забороняється на мостах, шляхопроводах і естакадах і під ними, а також у тунелях. Про заборону зупинки біля в'їзду в тунель мова не йде. Також водій червоного автомобіля зупинився на достатній відстані від тунелю, щоб інші транспортні засоби могли його об'їхати, не перетинаючи потім уже суцільну лінію розмітки. Отож, керуючись буквою закону, до водія червоного автомобіля в цій ситуації претензій має не бути. Чого не скажеш про водія жовтого автомобіля, який грубо порушив правила, здійснивши зупинку в тунелі. Більше того, він ще й серйозно так заїхав на тротуар, чим також ускладнює рух пішоходів по ньому. Отож, мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.